У нас немає іншого удару.
Казали, що вони обрали свого голову теж.
Дивіться, шановні колеги, ми можемо просто зараз заглибитися в статут. По-перше, щоб обрати керівника будь-якої первинної організації, районної, міської, має бути відповідне подання від, в даному випадку у нас в області, від Ради обласної організації. Рада обласної організації засідала по цьому питанню, і є в мене подання. Це ось таке воно з печаткою, з підписом керівника обласної організації, де чітко розписано, що керуючись статутом 6.16, пункт 7.15 партії, Рада Івано-Франківської обласної організації здійснює подання на конференцію Івано-Франківської міської організації кандидатуру Корнієнка Андрія. Інших подань немає. Тому, якщо хтось себе називає самопроголошеним якимось керівником, ви задайте йому просте запитання, чи є в нього таке подання. Бо без такого подання жодна нижчестояща організація, яка знаходиться в області, не може голосувати по керівнику. Ми вже знаємо, у нас в історії були легітимні самопроголошені, які наголошували весь час, що вони є легітимно обраними. Шкода, що це продовжується у нас. Я вам скажу, удар є, був і буде працювати. Ми відкриті для всіх людей, ми з всіма працюємо. І я не дозволю, щоб хтось вмішувався чи хотів зірвати роботу, чи відповідно перешкодити діяльності партії «Удар».